Борітеся, поборете. З нагоди двохсот дев'ятої річниці від дня народження Тараса Шевченка відбулися заходи і в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк. Для присутніх провели урочисту академію, а також представили виставку книг Великого Кобзаря.
Мені найбільше у визначенні ролі Шевченка в українській історії подобаються слова Остапа Вишні. Він про нього сказав так: це людина, яка врятувала цілу націю. І саме це треба пам'ятати. Сьогодні українська літературна мова немислима без Шевченка, без його вкладу, без його писань. На мою думку, день народження Шевченка в нашому світському календарі повинен бути не менше, як після такої величної дати, як День Незалежності України. Не менше.
Сьогодні важливий день для кожного українця, тому що ми відзначаємо день народження легендарного е, українця, великого кобзаря, людину, яку знає весь світ, вся світова спільнота, світова громадськість. Ми сьогодні маємо урочисту академію, щоб згадати про ті пророчі слова, тому що Тарас Григорович Шевченко також пророк, який написав ті слова, які сьогодні є сучасними, які сьогодні є актуальними для кожного українця. Я би сказала, що Україна – це Шевченко, а Шевченко – це Україна.